Всем привет! В цьому відео розкажу про DePin-проєкт Sogni AI, який зібрав 2 млн доларів. Інвестори є Tier 2 Republic. Також є в Tier 3 CoinGecko, є Tier 4 компанії. Сам проєкт є творческим протоколом, в якому ми можемо прийняти участь. Приходимо на скачку і бачимо, що можемо скачати на MacOS. также на iOS и также с браузера зайти. В лидерборде показано, что осталось 9 дней до снапшота. Они будут раздавать своих 40 миллионов токенов. Уже поучаствовало 273 тысячи человек. И тут уже достаточно набыли поинтов Можем поучаствовать, зайдем в, на их сайт, переходим по ссылке в описании и бачим наш кошелек. Мы коннектим свой кошелек, также email и получаем уже поинцы. Заходим на rewards, бачим, что мы каждый день будем 200 монеток получать и э, парм самих токенов происходит через Создання различних картинок, яким образом це проходить. Подробний гайд є від них відео, де можемо подивитися. Скину ссылку в коментарях можна передивитися, як іменно создавати ці картинки. А так, кратко показую, як це делать. Ми тут виставляємо чим більше, тим лучше, тобто 16 виставляємо. Це штук. Потом ми переходимо на модель, тут, ось моделі картинок, ми можемо нажати на оцю кнопку і вибрати рандомно будь-яку картинку. Появляється ось таке: нажимаємо ось сюди і бачимо, тут міняється сума. Також для того, щоб увеличити суму своїх токенов, ставимо максимально Steps, саме більше. В принципе, больше тут ничего не нужно сделать, чтобы больше монеток получить. Только подбирать модель. Вот сейчас поменяем другую модель. И должно поменяться менше або больше количества. Вот 16 получилось. От 48. Значит, вот чем меньше степс, тем менше и токенов. После цього мы нажимаем Imageing. Починається старт, і мы должны подождать до того времени, пока це все сгенерируется. После цього ми можем дальше продолжать фармить токени. В принципе, на проекті больше ничего активності немає. То тобто есть уже фарм токенов начинается. І ось це все проверяется, пендинг. После цього у нас ось ці токены будут появляться ось тут. Це тестові мої е, спроби, так скажем. І ми фармимо свої токени. Тобто, за е, генерацію там, 50 токенів, не знаю, багато це чи мало, але можна на, набити. Не так багато людей участвує в цьому проєкті, так що можна спробувати. Також переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, аирдропи, роздачі, які не попадають у відео. Можна спитати у мене, як конкретно що делать, швидше вийти на Также кидаю різні торгові токени, в яких можна половити спреди на МЕКС і багато іншого. Так що переходьте на телеграм-канал, підписуйтесь, коментуйте, спрашуйте, ставте лайки, підписуйтесь також в Ютубі. І всім пока!